От, типу, у мене заявка, він говорить, нахер пошел. Я говорю, у мене заявка. Він говорить, нахер пошел. Я говорю, бачу, у мене заявка. Б'є мене, я б'ю його. Я, каже, розумію, що якщо, каже, він тебе зараз ударить, каже, ми їх заб'ємо, <laughs> бо їх там чоловік 7. Каже, і нам потім, каже, ну прям от взагалі. Сука, ти підар, гнида бандерівська, я тебе, сука, навчу Сталіна любити. Я вважаю, що мені не потрібно кожен раз там тост за перемоги. Я не буду говорити там перемогу. Я буду говорити закінчення війни на дану хвилину. Ми цю війну виграти можемо. Нам головне після цього визначити національний проєкт і не розірвати країну.
Ви віддавали накази, які суперечать вашим принципам?